Не так давно мою увагу привернув один доволі цікавий випадок. В якомусь чаті обговорювали, як правильно прокачувати Вівіку емблемами, зважаючи на два її костюми. І один з учасників дискусії почав розказувати, що стандартні п'ятірки – це повне дно, навіть в костюмах, і їх взагалі качати не потрібно. Коли йому нагадали про могутні таланти, виявилося, що хоч людини доволі прокачаний аккаунт, і вона вкидає купу грошей в пазли, розуміння, що це таке, повністю відсутнє. Звичайно, довести щось тому, хто не може обґрунтувати свою позицію, але на аргументи інших відповідає неадекватно, доволі важко. Але суть не в цьому, всі люди мають право на власну думку. Цікавіше те, що хоча бонус двадцятого вузла ввели вже доволі давно, залишається багато гравців, які до сих пір пропускають його повз себе. Будемо виправляти. Всім привіт, з вами Рос, і сьогодні ми поговоримо про могутні таланти. Погнали починати. Нагадую, що могутній талант активовується лише у стандартних героїв і лише після прокачки емблемами останнього вузла сітки талантів. Як ви можете бачити, сам новий вузол показує не дуже коректну інформацію про талант, що вводить багато кого в оману. У монахів це плюс десять відсотків до шансу проігнорити дебафи, хоча ми маємо п'ятдесят відсотків на виході, тоді як в нестандартних монахів цей шанс тридцять відсотків. У бійців плюс сім відсотків до шансу на воскресіння, але в підсумку виходить тридцять п'ять відсотків при тридцяти у інших бійців. Але подібні нюанси не повинні нас сильно турбувати, адже головне, як це працює, а не як воно відображується. Тому переходимо безпосередньо до класів. Почнемо з паладіна. У звичайних паладінів талант дає шанс двадцять п'ять відсотків отримати плюс двадцять п'ять відсотків до броні на два ходи після будь-якого урону. Могутній же талант підвищує цей шанс до п'ятдесяти відсотків, плюс при активації герой та його сусіди відхилюють десять відсотків ХП в кінці ходу. Тут нічого надприроднього, хоча покращення доволі приємне. Ви без лікаря можете трошки відновити здоров'я своїм союзникам, що в принципі може вплинути на результат бою. Це більше розраховане для танкуючих паладінів, адже у героя в кутку сусід лише один. Загалом як баф нормально, але у розрізі гри великої ролі не зіграє. Наступний розбійник. Шанс двадцять відсотків на ухиляння від ульти виростає до тридцяти. Якщо герой ухилився, він і сусіди отримують плюс п'ятнадцять відсотків на три ходи до того шансу на ухиляння від ульти. Тобто у самого стандартного розбійника шанс вже стає сорок п'ять відсотків, а сусідам хоч і невеликий бонус, зате приємний. Ухиляння від каді та інших не перебиває цей баф, адже він відображується як окремий ефект статусу. Відповідно, ці два види ухиляння повинні додаватися. Хоча в цьому я впевненості не маю, адже перевірити неможливо. Це лише шанс, який може спрацювати при п'яти відсотках і не спрацювати при дев'яноста. Загалом непогано, хоча хотілося б, звичайно, щоб працювало на всю команду.
Далі друїди, тут все дуже просто. Шанс прикликати міньйона після будь-якого урона виростає з п'ятнадцяти відсотків до сорока п'яти, тобто аж в три рази. А сам прислужник замість п'ятнадцяти відсотків ХП і п'ятнадцяти відсотків атаки отримує по двадцять п'ять того й того. Шанс вище, міньйон жирніший, тицяє сильніше. Апнули? Звичайно, апнули. Знов таки, наче нічого надзвичайного, але виживаємість перса підвищується в рази. Три таких прислужника дають плюс три четвертих здоров'я. Можна сприймати це як відхил в овер ХП без власне самого відхилу. Наступний чаклун. Шанс п'ятнадцять відсотків знизити генерацію мани ворога на п'ятдесят відсотків протягом двох ходів виростає до шістдесяти. Виходить, що в трьох з п'яти випадків, коли ви отримуєте урон, ворог стає вдвічі повільніший. Тут пояснювати особливо нічого, єдине, що коли у суперника стоїть щит від бруду, дебаф зрозуміло, що не спрацює. Якщо стоїть віддзеркалення, прилетить вам назад. А прилетіти він може від стандартних кліриків. Шанс тридцять п'ять відсотків протистояти ефектам, що негативно діють на ману чи блокують спеціальні вміння, підвищили до шістдесяти відсотків. Але це ще не все. Якщо ефект спрацьовує, ці дебафи віддзеркалюються ворогу, який намагається їх повісити. Тобто, якщо декілька років тому гуляли меми, як Зок накидає ману клірикам, але не блокує їх, а дозаряджає, то зараз він не лише дозарядить, а ще й заблокує сам себе. Працює це проти всіх героїв, які вішають шалену атаку, блокують вміння чи зрізають реген мани. Тобто, якщо на швидкій війні ворожа Альфрика ультоне в Вівіку, то вона з шансом шістдесят відсотків заблокує сама себе. Так само, якщо спрацює пасивка героїв Стікса проти Рігарда, то мінус двадцять чотири відсотки до генерації мани отримає саме представник сім'ї Стіксу. Працює це, звичайно, не завжди, але саме на швидких режимах, де панують різні альфрики, квінти в другому костюмі та купідони, такий баф стандартних героїв дуже суттєво вам допоможе. Купідону, до речі, назад повісити його дарунок не вийде, в нього пасивка забороняє це робити. На мій погляд, саме могутній талант кліриків є найцікавішим і найкориснішим, хоча далі ще будуть маги, та й бійці можуть посперечатись. У них шанс на воскресіння виріс з тридцяти відсотків до тридцяти п'яти відсотків, але додався пунктик, що в разі воскресіння герой накидає собі п'ятдесят відсотків мани, а це вже може повністю перевернути бій. Ви добиваєте останнього героя, він повертається заряджений і добиває вас. Цікавий поворот. Також у випадку з бійцями-лікарями ви, добивши перса, ризикуєте отримати відхил всієї команди суперника. Зараз доволі часто в оборонах зустрічаються Обакани і Вівіка в других костюмах, і вони можуть добряче потрепати вам нерви своїми безкінечними воскресіннями. Особливо Вівіка, яка ще діспелить вас, ріже атаку і лікує своїх. Боєць був одним з найкращих класів і до цього, але зараз дав можливість стандартним героям розкритися ще краще.
Монахи дуже добре проявляють себе навіть без могутнього таланту. Але тепер стандартні монахи мають шанс протидії негативним ефектам статусу п'ятдесят відсотків, тоді як інші лише тридцять відсотків. Також при активації таланту герой, що намагається повісити подібний ефект, отримує сто відсотків урону. Не сто очків, а саме сто відсотків. Це важливо, адже сто відсотків зазвичай в очках менше, ніж сто. Також доволі довго існувала думка, що коли ворожий міньйон намагається повісити на вашого монаха якусь болячку, то отримує віддачу не хазяїн міньйона, а той, хто його прикликав. Тобто прикликала Бера, прислужник атакує, коли висить на Елізабет, отримує Бера. Спочатку так і було, але на даний час урон отримує саме хазяїн міньйона, тобто в даній ситуації Елізабет. Якщо хтось буде доводити інше, просто покажіть йому це відео. Загалом цей стовідсотковий тичок бій не поверне на вашу користь, хіба буде багато міньйонів. Але сам шанс п'ятдесят відсотків, тобто кожен другий раз, це дуже гарний бонус, який точно робить стандартних монахів краще, ніж вони були до цього. Варвари ніколи не були популярним класом і, напевно, все заслужено вважаються найменш корисними в цьому плані. Якщо хтось забув, вони мають шанс тридцять відсотків повісити після атаки камінцями чи тичка з оборони на ціль кровотечу. Та протягом п'яти ходів наносить урон шістдесят відсотків від звичайної атаки варвара і стакається з іншими болячками жертви. Головна проблема – це мізерний урон від цієї кровотечі. Джун з двома костюмами, прокачаний в атаку, наносить аж по десять урона за хід. Ну куди це? У варварів з могутнім талантом шанс виростає вже до п'ятдесяти відсотків, що дає можливість швиденько настакати цей урон до хоч якихось більш-менш адекватних чисел. Також герой отримує плюс тридцять відсотків атаки на три ходи, що доволі непогано. В порівнянні зі звичайними варварами клас з могутнім талантом став краще, але в порівнянні з іншими класами і надалі представляє себе щось не дуже цікаве. Рейнджери, які до цього мали шанс двадцять п'ять відсотків обходити захисні бафи, з могутнім талантом підвищують його до шістдесяти відсотків. Це дуже непогано і разом з загонами циклопів може спрацьовувати дуже часто. З іншого боку, я скептично відношусь до цього таланту, адже розраховувати на нього буває все більш дорожче. Також ворог отримує урон від кровотечі протягом трьох ходів, розмір якого напряму залежить від атаки героя, так само як і у варварів. Але тут же більш цікаві показники в районі вісімдесяти-ста очків за хід. Шанс вище, додали кровотечу, в будь-якому разі непогано. Маги доволі цікавий клас, який дозволяє збільшити собі урон за рахунок бафів суперника. Звичайні маги мають шанс двадцять п'ять відсотків нанести плюс п'ятнадцять відсотків до урона за кожен позитивний ефект статусу ворога. Зробити це можна як з ульти, так і камінцями чи тичками. Маги з могутнім талантом уже отримують шанс п'ятдесят відсотків задіспелити ціль, а потім нанести їй цей доп урон. Як вам діспел від камінця? По-моєму, доволі непогано.
Якщо, наприклад, вас суперник ультонув та повісив на своїх союзників ухиляння, ви, маючи мовну Мар'яну в костюмі, можете просто кидати ворогів щити, знімаючи таким чином бафи і наносячи доп урон. Дуже крутий бонус, тепер мені залишилось лише зловити той костюм Мар'яни, а з цим поки біда, бафи знімає костюмований гормик. Дуже корисне підсилення. З нюансів відмічу, що розподіл урона від Уілбера чи подібних героїв розцінюється грою як баф, тому на івентах звертайте увагу на наявність магів з могутнім талантом з ним в команді. Всіх згадали, як ви бачите, більшість бонусів аж ніяк не можна назвати прохідними. На мою думку, це одне з найкращих рішень розрабів разом з Академією героїв та викликом долі. Але тут ви можете покращити перса лише за рахунок емблем, що не може не радувати. Пишіть в коментарях, хто зі стандартних героїв розкрився для вас по-новому. А для мене це всі клірики, включаючи Елканена, якого я все рівно качати не буду. Поки. Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам.